Ми з Дмитричем зайшли в одну таку благословенну сім'ю, які три роки як приїхали в Смотрич, знаєте, були не по своїй волі змушені переселитися з Донбасу сюди. І в них дуже хороше свідчення, хочемо їх почути. От наші благословені Наташа і Анатолій, і їхнє життя, знаєте, як, як інколи гніздо бузьків розвалили, і ті бузьки не знають, куди летіти, чи направо, чи наліво. То Анатолій разом з дружиною своєю лишають і тікають, да?
Так, да. Лишили і поїхали, нас в Кіровоград привезли, потім уже з Кіровограда розподіляли, і нас Павло Іванович Сівець оприділив сюди, в Смотричі.
Тікаємо під градами.
Почали ми тут проживати з того часу.
Скільки років, як ви вже в Смотричі?
В Смотричі.
Три, чотирнадцятого червня було три роки, пішов четвертий рік. Як ми в цій церкві.
Ну, а чого іменно в Смотрич попали? Чого іменно сюди?
Я так вважаю, що це була воля Божа. І це не випадковість. Я йому сказала, що мене куди завгодно. Це буде село, це буде аул якийсь, це буде місто, це що б це не було, аби щоб була моя церква, щоб моя була церква, моя по духу церква. І нас привезли сюди, нас дуже гарно тут зустріли, все. І вони, прийшла така, вийшла програма у них в Польщі, забезпечити дві сім'ї, які втратили житло, а ми його втратили не то, що, не те, що втратили, а ну, це друге житло. Перше ми втратили в чотирнадцятому році, а це втратили взагалі під фундамент. Все вигоріло, все нам прислали відео, сказали, що нема там ніде нічого.
Я щиро вдячний Слободяну Віталію Івановичу Ксьондзу католицькому за те, що він проявив через нього Господь благословив нас таким житлом. Ми щиро вдячні, по-перше, Господу, по-друге, священнику католицького костьола.
Незважаючи на те, що ви ходите в церкву до п'ятдесятників.
Незважаючи навіть на те, що ми ходимо в інше зібрання, в зібрання п'ятидесятників.
Наскільки Бог добрий і чудний, да?
Не те слово.
Використовує людей сьогодні, і в нього ціль одна – явити милосердя і явити свою любов. А через кого?
Через кого? Господь він один, він один, він у католіків, хто б це не був, він Господь один. Він розполагає серця людей, кого завгодно він може розположити серце. Все, то ми вдячні, що серце.
Сестра Наташа, ви от скажіть, як ви змогли це все пережити в такому возрасті, лишившись домівки, приїхавши на, на чужину от, разом з чоловіком? Як ви це пережили все?
Як пережили, ми б його самі не пережили. Але Господь, ми переживали це все з Господом. Тільки Господь давав сили це все пережити. Це важко в нашому віці, в такому вже похилому. Це дуже важко пережити було, але з Господом ми все пройшли. Ми втратили одне житло, друге житло. І в сімдесят років, оце ми сімдесят два роки, ми мандруємо, але вже ми зупинилися. І зупинилися в такому прекрасному місті. Це нас Господь сюди привіз. Це тільки Господь, тільки Господь.
І вели- велико чудно позаботився, да?
Не те слово. Це немає слів, немає слів. Все
Що би ви зараз сказали тим людям, які от вас зараз чують? Що би ви сказали?
тільки Господь може зробити чудо. Чудо, таке чудо, яке Він зробив в нашому житті. Це дійсно чудо, яке може зробити тільки Господь. Людина не в силах цього зробити. Це не копійки коштує, це, не, це дуже вкладено стільки сюди. Це зустріли таких людей, це, це я не знаю, випадковості у Господа немає. Немає. Хай мене почують усі. Нехай не ігнорують Господом.